Всім привіт! Зараз ми з вами будемо відкривати посилочку з сайту Aliexpress, яка прийшла нам сьогодні, одинадцятого березня. Тут має бути чоловіча сумочка шкіряна. От, е, силочку снапшот з ціною я прикріплю нижче під відео. Там, де ви можете зайти і подивитися детальніше вигляд цієї сумочки, тому що я дуже-дуже таких детальних описів посилочок ніколи не роблю. Ну, в принципі, я тільки так оглядово роблю для вас. От, прийшла в такому там пакетик пупиричастий, як завжди. От, звичайний пакетик. Ну, чесно кажучи, на вигляд, я думав, вона буде більшою. Ну, це моя думка така була. От. Сумочка шкіряна, ну, дійсно, зразу видно, що це шкіра. От, замочок. Тут ручка до, до сумочки. Ну, сумочка така солідна, тобто камера вам не передасть. Тут є такі відділи там на ручки, на документи якісь певні. Не знаю, ну, тобто відділів дуже багато є. І ззаді тут відділ ще я бачу. От, теж покласти якісь туди папери чи гаманець. Ну, взагалі, от така от сумочка. Називається Polo, дуже така популярна на цьому сайті Aliexpress. Сумочка. Ну от, загалом така от вона є. І так, з вами був Копанчук Олександр, канал на Ютубі Aliexpress Волинь. Не забувайте підписуватись на канал, дивіться частіше наші відео. Всім до зустрічі!